Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я намагатимусь приготувати ось такий магазинний італійський торт Pan di stelle. Спробуємо його відтворити в домашніх умовах. Проте найважливіше те, що він готується 10 хвилин, бо ми готувати його будемо у мікрохвильовці. А ще великим бонусом є те, що його можна приготувати і в веган-версію. Отож, для цього нам потрібно борошно вищого гатунку, змішуємо разом з цукром, додаємо сюди розпушувач. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Додаю сюди какао, змішуємо сухий мікс до однорідності. Далі, вершкове масло нам потрібно розтопити в мікрохвильовці. Якщо веган-версія, тоді беремо маргарин чи рослинну олію. Додаю сюди розтоплене вершкове масло. І також молоко. Для веган-версії використовуємо воду чи рослинне молоко. Рисове, мигдалеве, вівсяне, яке вам подобається. І перемішуємо все до однорідності. Далі використовуємо форму, яка підходить для мікрохвильовки. Я використаю повторну форму з цього торту, тому що я хочу, щоб подивитися, чи побачить різницю моя малеча, мої діти. Ви можете використати паперову чи силіконову, а також скляну форму, яка підходить для використання у мікрохвильовці, застеливши її пергаментним папером. Беру тарілку з мікрохвильовки, переношу на неї форму і будемо випікати в мікрохвильовці. Починаю з 5 хвилин на максимальній потужності, дивлячись по зовнішньому вигляду та зубочистці. До початку вмикаю на 5 хвилин. Якщо побачу, що цих 5 хвилин буде мало, поступово додаю по 30
Секунд.
Ось після того, як пройшло 5 хвилин, пиріг випікся. Перевіряємо на зубочистку. І ось такий пиріг, торт, назвемо його, випікся за 5 хвилин. Якщо робити подвійну порцію, взяти вищу форму, тоді потрібно випікати хвилин 10-11. Далі залишаю, щоб охолов, та будемо його розрізати. Всередині в упаковці була ось така посипка зірочки, якими ж зверху і декорую торт. Та залишаю до повного охолодження. А зараз я покажу, який він всередині виходить.
Подивіться, він як справжній Pan di stelle, як справжній цей торт. Досить вологий і неймовірно смачний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Нехай щастить вам! До скорих зустрічей!